Вітаю всіх своїх підписників і гостей на моєму каналі. Сьогодні я поділюся з вами одним найулюбленішим і простим рецептом домашнього хліба, який дуже легко приготувати в себе вдома в духовці. Порадуйте себе і свою родину пухким, запашним, золотистою скоринкою, духмяним, смачним домашнім хлібом. Щоб приготувати домашній хліб, мені знадобляться такі інгредієнти. Дорогі друзі, інгредієнти для приготування домашнього хліба я приготувала. Тепер мені знадобиться всього п'ятнадцять хвилин мого активного часу. І за дві години у мене буде смачний, запашний хліб із хрусткою золотистою скоринкою та пухким м'якушем. Сіль, цукор, дріжджі та олію я виміряла ось такою столовою ложкою. Щоб мука набагатилася киснем, я обов'язково її просіюю. Беру велику миску, щоб тісто було місце для росту, і виливаю сюди водичку. Водичка повинна бути тепла, не гаряча. До води додаю цукор, сіль. Сюди ж відправляю сухі дріжджі, одну столову ложку. Але якщо у вас свіжі пресовані дріжджі, то на цей рецепт додавайте тридцять грам. Все ретельно перемішую. До цієї веселої компанії додаю дві столових ложки олії без запаху. І знову ретельно перемішую. Прийшла черга борошна. Додаю порціями і на першій стадії замішую тісто ложкою, а потім вже працюю руцями. Замішую тісто в мисці, мені так зручніше, а ви можете цю процедуру зробити на столі. Вимішую тісто близько десяти хвилин, воно чіпляється до рук, то при необхідності притрушую борошном.
Хочу наголосити, що це тісто універсальне, з нього можна випікати не тільки хліб, але воно чудово підходить для приготування піци, булочок, пиріжків, як духових, так і смажених на пательні, рулетів. Випічка з цього тіста довго не черствіє, але повірте мені, вона довго і не затримується, щоб зрозуміти, черствіє вона чи ні. З цієї порції тіста я одержу два батони хліба. Тісто замісила, воно майже вже не липне до рук, неймовірно пухке таке, я би сказала, повітряне. Підійшов час дати тісту підійти, відпочити. Змащую миску, в якій замішувала тісто, олією. Кладу тісто і трошки змащую його зверху теж олією. Закриваю кришкою і відправляю його підніматися в тепле місце десь на тридцять-сорок хвилин. Одним словом, тісто повинно вирости в три рази. сорок хвилин миттєво пролетіли. Я і чаю не встигла попити, як моє тісто виросло і проситься в духовку. Змащую олією робочу поверхню і викладаю тісто. Трішки обминаю його і формую батони. Як я це роблю, слідкуйте за руками. До речі, ви можете формувати свій хліб по своєму бажанню, якої хочете форми. Фантазуйте, експериментуйте, все рівно хліб вийде по цьому рецепту першокласним. Викладаю батони на змащене олією деко і знову відправляю відпочивати на хвилин двадцять в тепле місце. Наразі хліб у мене підіймається в духовці, я включила малу температуру, і як тільки пройде двадцять хвилин, я ввімкну духовку на двісті двадцять градусів і буду випікати хліб сорок хвилин. Ви же час випічки орієнтуйтеся по своїй духовці.
Ось так хлібчик постояв, трішки відпочив, піднявся, розправився.
І тепер його можна випікати.
Відправляю хліб в розігріту духовку на сорок хвилин. А ви, дорогі друзі, не забудьте підписатися, хто ще не підписався на мій канал. Ставте лайки, коментуйте, поділіться цим відео в соціальних мережах. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Вам не важко, а для мене стимул знімати для вас нове відео. І, звичайно, приємна ваша увага. Хліб готовий, і щоб скоринка була ніжною, змочую хліб кип'яченою холодною водою. Виймаю з дека і даю охолонути, накривши його рушником.